Так, всім ще раз доброго дня, підписники. Не встиг я одне відео досняти, як дружина вже вирішила збирати плоди. Ось вже миску огурочків нас назбирала. Дивіться, які амурчики красивенькі. Для закаточки самі вони класні. Так, піду вам далі знімати, тому що пішла далі зривати плоди, наші кабачки. Зараз вам все покажу. Так, ось у нас такі вже кабачки, дивіться, друзі. Один кабан лежить. Ой, видно, видно. Ще один, ще дружина буде їх зривати. Мені вона цей процес не довіряє. Як вона каже,
А мисочка щось маленька.
як вона каже, це моє, я їх виростила. А ну так, ну покажи тарілочку. Кабачки, я вам скажу.
Тарілка менше, ніж кабачки. Ну, не влазить миска.
Так, кабачки зібрали. Ще хотів би показати, дивіться, яка є яблунька, білий налив. Це ранній сорт. Так що скоро теж, теж будемо з них збирати плоди. Погляньте, які яблучка. Красота. Ой, дивіться, яке. Ну, я вже в якомусь відео казав, це яблунька моя любима яблуня тестя та тещі. Ми її посадили. Тесть зробив так, що вона наче була, знаєте, то плакуча. Щоб гілячки донизу йшли. Все, всім дякую. А, ще горочки покажу, куди ми горочки будемо поміщати. Ми їх зібрали тільки тарілочку. На закатку, де ми їх похоронимо ще пару днів, щоб дозбирати більшу кількість. Так, ось ми поміщаємо таку сіточку. Потім в погріб опускаю, і в погребі в підвішеному стані вони висять і довше храняться в своєму хорошому смаку. Ну, звісно, це не на довге зберігання, а на дня два-три буде чудово. Якраз ми дособираємо огурчиків і будемо производити закатку. Так що підписуйтесь на канал. Всіх чекаю. Ставте свої лайки, пальці, пишіть коменти. Коменти всі відповідаю. Буду дуже радий всіх бачити. До побачення.